Вітаю! Мене звати Олександр Трещов, я викладач другого модулю тестування мобільних додатків. Модуль буде про інструменти для тестування. В мене майже дев'ять років досвіду у цій сфері, тому дуже-дуже багато буде про те, як саме це все відбувається, це тестування та які інструменти ми застосовуємо. І це все буде без довгих лекцій, це буде фактично воркшопи з п'ятнадцятихвилинними інтро, чому ми так робимо та на що воно нам треба. Наразі я би сказав, що майже кожен продукт, який стартує, він стартує або сайтом, який треба тестувати на мобільному, або з додатком, який також треба тестувати на мобільному, тому що це найширша платформа для нових продуктів. Так що там буде цікаво, там буде багато нового, навіть, можливо, для тих, хто вже у професії деякий час. Тому що нові інструменти з'являються не так часто, як хотілося, але вони є. Буду радий вас там побачити. Па-па!